Добрий день, мої любі малята! Я знову рада вас бачити у себе на гостині. Настала сама чарівна пора року. Це зима. А вам подобається зима? Мені дуже. Коли я була маленька дівчинка, я разом з батьками ходила на вулицю, і ми ліпили маленького веселого чоловічка. А що то був за чоловічок? Послухайте та відгадайте загадку. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю, капелюх – відро стареньке, ніс морквяний, червоненький, вийде білий чоловік. Як він зветься? Так, це сніговик. Подивіться, будь ласка, якого сніговика ми сьогодні з вами будемо клеїти за допомогою ватних дисків. А що нам для цього знадобиться? А знадобиться нам сьогодні аркуш голубого паперу, ватні диски, вушна паличка, вже заготовка ось такої капелюху, морквяний ніс, ножиці, фломастери, клей і, звичайно, дуже гарний настрій. Ну що, починаємо? І так, беремо клей, намазуємо на паперу і притуляємо перший ватний диск. Ось так. Бачите, це у нас якби вийшов тулуб. Потім намазуємо вище ще раз клеєм, приклеюємо другий ватний диск. Це буде голова нашого сніговика. Зараз я беру ось таку заготовку, мащу клеєм. Дуже добре. І ось так от приклеюю на голову. Подивіться. Бачите? Так. Зараз нам потрібно зробити ручки нашого сніговика. Для цього я беру ось такий диск. Із нього я виріжу ніжки та якби ручки нашого сніговика. І так, приступаємо. Так, ось ми з вами вирізали ніжки та ручки. Зараз ми з вами їх будемо клеїти. І так, починаємо. Намастюємо. Ось я беру вушну паличку, знизу я відрізаю, зайве вона нам не потрібна. Зверху можна трішечки ось так розпушити, зробити, щоб було схоже якось на метелку. Якось так, бачите?
І приклеюємо, намащуємо клеєм. Так, зараз ми з вами будемо доробляти обличчя нашого сніговика. Ось я беру таку вже заготовку морквинки, намащую клеєм та приклеюю ось так от. Ось подивіться, який носик у нас вийшов. Зараз за допомогою чорного фломастера ми з вами намалюємо оченята. Так, та гудзики нашого сніговичка. За допомогою червоного олівця можна намалювати, як посміхається нам з вами наш сніговичок. Ось який гарний сніговичок у нас з вами вийшов. За бажанням ви можете зробити, як падає сніжок, шарфік, ну це вже за вашим бажанням. До нових зустрічей!